Лозівських айдарівців нагородили медалями. У суботу, 8 жовтня, у Харківській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 11 пройшло нагородження бійців антитерористичної операції на сході країни державними медалями «Ветеран війни». Серед нагороджених були і представники Лозівського міськрайонного представництва Товариства ветеранів АТО, бійці батальйону «Айдар» Олександр Селюков, Роман Шаповал та Юрій Кажухарьов. Також медаль за безкорисне служіння батьківщині отримав і лозівський волонтер Вадим Яцина. Організаторами нагородження виступила громадська організація «Всеукраїнська спілка учасників бойових дій в АТО «Побратими України», яка складається не тільки з бійців, учасників активних бойових дій на сході країни, а й з волонтерів та просто небайдужих громадян.
Организаций много, задачи фактически у всех цели и задачи одни и те же, но чем, может быть, мы отличаемся, <clears throat> это тем, что у нашей организации с Министерством обороны подписан меморандум о том, что мы можем награждать, вручать <clears throat> нагрудные знаки заслуженным людям, которые находятся, собственно, сегодня в этом зале.
Олег Камалов, представник організації «Побратими України» в Харківській області, розповів, що нагородження присвятили прийдешньому святу захисника України, що відзначається щорічно 14 жовтня, та з метою показати бійцям, що вони не забуті. Організація була створена воїнами, що пройшли найгарячіші точки сходу України, побували в найжорстокіших боях, а наразі об'єднались у спілку заради допомоги один одному, зазначає Олег Камалов. Допомогу надають різну. «Побратими України» чи не єдина організація, що офіційно надає учасникам АТО психологічну допомогу. Не забувають і про тих, хто наразі на лінії фронту, та про тих, кого вже немає.
В разі, якщо сім'ї остались без батька, то ми без чоловіка, то ми опікуємося їм і допомагаємо, як можемо.
Наприкінці зустрічі нагороджені бійці отримали ще по одному приємному подарунку. Директорка приймаючого закладу подарувала кожному з них розмальовані дітьми футболки, які взагалі-то школярі роблять на продаж, аби вилучені кошти згодом пішли на допомогу постраждалим у зоні бойових дій.